Да. Так, шановні колеги, за- проводимо засідання постійної комісії з питань регламенту, етики, законності і правопорядку. Порядок денний зачитувати не буду, будемо йти зразу по питанню, правильно? Ніхто не заперечує?
Згодні.
Згодні. Значить, перше питання про внесення змін до програми виконання заходів з мобілізації призову на строкову військову службу на території населених пунктів Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідач по всім питанням у нас в основному Олександр Петрович Карпенко. Е, Ми його запросили, так що йому слово.
Дякую.
І я вам слово не буду давати, а питання буду читати, а ви вже будете на них коротко інформувати.
Як скажете, шановний пане головуючий, значить, і ще раз же я вчора казав, і сьогодні та відеозапис я буду говорити, але оприлюднювати я буду тільки після закінчення воєнного стану, оскільки питання стосується національної безпеки України.
Поки не вирівнюється бюджет.
Наступне. Про затвердження програми розвитку цивільного захисту Менської міської територіальної громади.
Так, по цивільному захисту планується у нас а, зміни по двом пунктам. Перше, до нас надійшло звернення від е, начальника другого Д П Р З Г У Д С Н С України в Чернігівській області Андрія Савицького про те, що він просить у нас внести зміни до даної програми в частині виділення субвенцій з місцевого бюджету для ремонту для десятої Д П Р Ч міста Мена на закупівлю матеріалів для проведення поточних ремонтних робіт приміщення десятої Д П Р Ч на суму сто тисяч гривень. Таким чином, нам були внесені зміни в пункт одинадцять, додано сто тисяч гривень, а сто тисяч гривень знято з Останнього пункту про ситуаційний центр. Там сімсот тисяч було, але ми використали всього, ну, дві з половиною, нема сенсу таких великих коштів. Тобто там о, сімсот на шістсот, а тут було сто вісімдесят, стало двісті вісімдесят. І додано словами перелік заходів: матеріальне забезпечення проведення поточного ремонту приміщень десятої Д П Р Ч другого Д П З Г У Д С Н С України в Чернігівській області. Відповідно, десята Д П Р Ч становиться і у пункт виконавці. І очікуваний результат буде те, це забезпечення нормальних умов для чергувань особового складу десятої Д П Р Ч шляхом проведення робіт з поточного ремонту. І в останній пункт, там нам іде забезпечення ситуаційного центру, ми вже його вчора відкрили, і було закуплено інформаційні стенди та мапи. Я вас проведу, ви подивитеся, воно все є, і тому внести зміни мапи просто в текстову частину, щоб ми могли його проплатити законом. Одна мапа стоїть чотириста гривень.
От бачите, що значить появився новий депутат, свіжий депутат, зразу на Д П Р Ч пішли кошти. Все. Прошу голосувати. Зміни. Проти, утримали. Прийнято одноголосно.
Це ж там так, як і Алла Петровна пропонувала, да? Та інших не заборонено.
Та інші, да, і, і ще додаємо, там, де, там, де у нас стоїть е, джерела фінансування, е, були бюджет, бюджет Менської міської територіальної громади та інші незаборонені законодавством джерела.
Та інших не заборонено.
Ну, грантові кошти. Ну, це так, якщо, якщо відділ міжнародного співробітництва виграє грант, умовно кажучи, ну, на будь-що. У нас є законна підстава його передати десятій Д П Р Ч таким чином, да, для, ну, для їхніх цілей, тобто, ну, це може бути що, починаючи від е, мішка цементу і закінчуючи дорожнім мотором.
Це для їхніх целей. Ну, те, що елементарно, поляки там, партнери дали щось, да? Є підстави тоді або у користування, або
Да, передати. Бо так, так державному бюджету не так то просто щось і передати. І взяти у їх не просто, і, і передати не просто.
Юрій Валерійович, ну це питання про відділ культури Менська, я не знаю, мені ще немає архітектури.
архітектура спочатку ще.
А ви відпускаєте мене?
Відділ культури. Та посидіть, відділ культури це ж е, серйозне питання.
Може, бивший.
Шановні колеги, зміни до положення про відділ культури пов'язані з тим, що ми вирішили передати відділу культури ряд виконавчих функцій, які стосуються саме роботи з молоддю. До цього часу цим займався відділ соціального захисту сім'ї, молоді та охорони здоров'я.
У них е, досить багато зараз роботи і по соціалці, і по медицині, тому, е, на нашу думку, в культурі є потенціал, крім того, там є комунальний заклад, е, які, да, навіть і не один, який може безпосередньо активізувати роботу з молоддю. <clears throat> Тому наша пропозиція саме внести зміни у положення і е, до повноважень відділу культури додаємо функції, виконавчі саме функції, які передбачені законом, які стосуються роботи з молоддю. І відповідно забираємо ці функції з відділу соціального захисту сім'ї, молоді та охорони здоров'я. Але це рішення буде на наступну сесію, бо в них іще вирішується питання, що в них з'явиться ветеранська функція роботи з ветеранами. Тому там і назва буде більш за все мінятися, і функціонал. Тому по відділу культури ми на цю сесію, щоб уже вони могли займатися, а наступну сесію будемо змінювати соціалку.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Голосуємо. За? Одноголосно. Про самопредставництво відділу освіти в судах.
Згоду на перетин.
Дальше. Далі.
Да. Значить, самопредставництво у нас у освіті з'явився юрист Оля, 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 Оля Буняк.
Буняк.
Да. Враховуючи це, щоб її внести у єдиний державний реєстр юридичних осіб, які мають право здійснювати певні дії від імені відділу освіти, приймається це рішення, яким якраз юристу також надається певні функції.
Голосуємо. Хто за? Прийнято. Про згоду на перетин державного кордону.
У нас надійшло звернення з сімнадцятого вісімнадцятого, ні, вибачаюсь, дев'ятнадцятого двадцятого вересня у Варшаві буде проходити муніципальний форум партнерства громад Німеччини і України. Запрошення надійшло на секретаря ради і начальника відділу міжнародних відносин. Враховуючи те, що будуть наші потенційні партнери з міста Фрідберг, просимо підтримати надання згоди на перетин кордону зазначеним особам.
А хто у нас уповноважений? Ще хто? Ну, Скороход.
Секретар ради, тобто я і начальник Скороход.
Скороход.
А, Скороход. Ну, секретар я понял, а уповноважений.
У этом же є.
А в супроводі ви не...
Нікому нельзя там ще лишити.
<laughs> Голосуємо. Прийнято. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Макошинського старостинського округу.
Попок уже відпрацювала два роки, тому десятий ранг з першого липня.
Десятий ранок.
А скільки? чотирнадцять чи скільки рангів?
Взагалі п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Да. п'ятнадцять це саме низький. Перший самий високий.
Угу.
У межах категорії, п'ята категорія — це дев'ятий самий високий.
Здравствуйте.
Юрій Валерійович, що, спускатися на этот, питають?
Да.
Конечно.
десять,
Конечно, спускаться.
Спускатися, конечно.
Це було.
Спускаться.
Я вимагав.
десять буде.
Наступне питання про передачу, і останнє, да?
Да.
Про передачу частини приміщення передає управління комунальної установи місцева, місцева пожежна охорона.
А, Пожежна охорона наша переїхала із цього приміщення у приміщення а, по вулиці е, Сіверський шлях, там, де управління соціального захисту, один кабінет вони там зайняли.
Собі. Открыть.
Тому, відповідно, ми розриваємо договір оренди, по- м, припиняємо право оперативного користування за першим кабінетом у цьому приміщенні і е, передаємо в оперативне управління тринадцять цілих одну десяту квадратних метра у приміщенні по вулиці Сіверський шлях.
Ну, Сабик, да, я так понял, там.
Да, да, слева сразу первый кабинет слева.
Там кабінет начальника.
А, понял, понял.
Ну, це мені зручніше навіть там буде.
Ні, просто, ну, щоб я знав, по, по роботі надо тепер уже,
Без досмотра.
Куди?
куди, куди вже надо обращаться.
Сразу слева на это, да.
Добре.
Голосуйте.
Голосуємо. Все, всі питання засідання нашої комісії розглянуті. Дякуємо за плідну працю, Олександр Петрович, за змістовну доповідь по всім питанням.
Дякую вам.